Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо піднімати ДЖЕССІ на двадцять п'ятий ранг з рандомами в ДУО ШД в Бравл Старс. Перед початком даного відеоролику я попрошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас. І я буду починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео.
Так, не знаю, чи всі з вас зауважили, але я сказав з рандомами в дуо з рандомами. Нікому не рекомендую так апатись, але я свого тімейта не знайшов, тому пішов апати з рандомами. І мені впалася ось ця Емс, яка зі мною вже грає каточку, напевно, так п'яту. І всюди ми з нею займаємо непогані місця, і граємо ми двоє добре. Просто, якщо нам не щастить і ми не лутаємо нормальну кількість банок, для нас це чотири п'ять, то ми стараємося більше сидіти в кущах. Плюс в мене зараз є серія перемог, і ми швиденько маємо апнути сімсот п'ятдесят кубків. Зараз залишилось сімнадцять кубків, яких я фізично не можу отримати за одну каточку, тому прийдеться зіграти дві. Фух, якщо я скажу, що напряжно, то це нічого не сказати. Я довгий час вже грав в соло, я сливав, піднімав, сливав, піднімав. В результаті пішов в дуо, і в дуо йде більш-менш. До речі, хто не дивився першу частину, як я піднімав ДЖЕССІ в соло ШД, можете її подивитися по силочці під відео. До речі, Емс пішла лутати центр, я стормозив жорстко, треба було бігти з нею. Я ж, я так тупанув зараз жорстко. Ми через... Хоча добре, ми центр залутали, але вже не так, як могли. Тобто, у нас вже, як бачите, появилися перші проблеми. Ну ось, тепер як у нас є баночки, ми можемо, в принципі, до когось спробувати виносити. Ой-ой-ой, там я його тімейта навіть нічого не виніс. Ну що ж, окей. Ні, правда, нас справді починає жати. М-м, це погано. Окей, тоді прибіжимо на центр, зараз спробуємо залутати цю баночку, якщо там нікого нема. Там нікого нема, окей. Тоді лутаємо ось цю баночку, і це вже п'ять банок. Це вже непогано. Я нікому не рекомендую апати ДЖЕССІ в соло ШД. На сімсот ви піднімете, а от вище буде йти важко. Буде йти справді важко. Зараз будемо сидіти проти когось крисити, тому що наша тіма просто ідеально крисить. Особливо, якщо ми в одних кущах. Тобто М скидає кілька своїх тичок, я даю теж кілька тичок. Вона вносить величезний урон, і ми сплешери, коротше. Ми пробиваємо кілька цілей, і це дуже удобно. Ось, зараз я підбив вольта, в принципі, ок. Ну, вольта тепер є ульта. Ось, це вже погано. Це вже дуже погано. І граємо максимально акуратно. Мені дуже подобається цей мій тімейт. Ну, Месі із Про, я не знаю, до речі, з як... Ну, скоріше всього, що він не англічанин, просто нік англійський.
Так, окей, там моментик придеться вирізати, бо я якусь ахінею, чесно кажучи, несу, якраз через те, що люто переживаю. На жаль, у них справа, нас зараз просто вже зажмуть, і це вже скоріше всього, що це топ два буде. Так, це буде топ два, тут я слабенько відіграв. Нам не було сильно чим крити справу там, то есть дальності нам не хватало. І якийсь пацан вступив в мою команду, но сорян, бро, вже пізно. Хто не знає, я скидаю свій телеграм-канал, переважно запрошення, коли мені потрібна тіма, або для тріо, або для дуо, або для чемпіонату. І переважно я так скидаю, це є на відос. Ось, і тоді там якийсь рандомний тип заходить. Ось, ну це вже фінальна каточка, я вже не буду лишати Емс. По-перше, їй треба чуть підапитися. По-друге, мені треба апнути сімсот п'ятдесят і залишилось всього лише п'ять кубків. І в мене підвисає інтернет, мене таке бісить. І центр, я так розумію, його на центрі взагалі банок нема. Не щастить, не щастить. Окей, тоді будемо сидіти в кущах, напевно. Дивлюсь, що тут вже каточка так собі. Я не знаю, погано, якщо ми будемо сидіти в одних кущах, я тоді перебіжу наверх. Отак будемо сидіти. Так просто більший шанс, що одного з нас не спалять. І це нас вже в дуже багатьох ситуаціях рятувало. Найкра... Одні з найкращих кущів це ось ці, але туди важко добігти, щоб тебе не спалили. І вона, я думаю, що вже від когось тікає. Окей. Так, ну значок Wi-Fi мене не лагає, мене якийсь цей бред, не знаю, що таке. І не знаю, чи то тільки в мене таке, чи таке взагалі присутнє. Якщо він побіжить тут, то буде проблема, тому що він мене так спалить. Ммм. Погано. Ось, це вже, оце вже погана ситуація. Небезпечно, точніше, не погано, а небезпечно. Окей, вона лутає банку, зараз вона має сісти в тих кущах, я маю сісти в тих кущах. Ми вже напрацювали цю тактику, окей, вона біжить сюди, тоді я біжу вище. Щоб ми не сиділи в одних кущах. Так, переважно, або я там сиджу, або вона. Добре. Месі із Про, будь ласка, зберися і зіграй максимально, скільки зможеш. Фінальна каточка. Зараз лити буде обідно, тому що якщо ми зараз сливаємо, я навіть се... я навіть не зможу підняти одну каточку, то і серія перемог злетить. Хорош! Просто. Красава. Все. Це сімсот п'ятдесят. Я не знаю, чому вона крутиться, можливо, в неї теж сімсот п'ятдесят. Я би хотів з нею ще кілька каточок зіграти. І якщо зараз буде шанс, я з нею зіграю ще кілька каточок. Так, пацан наблюдаємо, це фінальна каточка. Окей. Ой-ой-ой-ой, все, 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 це, походу, топ один. Я вибачаю за свої русизми, та й взагалі вибачаю за свій сюржик. Та, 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 все, сімсот п'ятдесят плюс ще бонусні кубки. Не знаю, зараз підемо ще одну каточку скатаємо, якщо будемо. Вона вийшла. Вона вийшла, стай, а я пішов. Я зараз, я зараз слию, кінець, кінцю. Все було ідеально. Я пішов далі. Ну, окей, відос на шість хвилин, в принципі, він короткий. Давайте я вам покажу Кольт. Ем, не знаю. Карта відносно закрита. Хіба вони з Броком будуть відкривати? Тут ще Брок є. Хоча Брок тут мало відкриває карту. Так, хто там у нас? Кіт. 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 Кіт і Хенк, до речі, небезпечна тіма, дуже небезпечна. Враховуючи, що зараз вони двоє йдуть на мене. Таке собі. Так, Брок і Макс, окей. Брок і Макс, Кіт. Та йдемо до нашого кольта. Ну там. Ух ти, що? Погано. А, кстати, це максимальна імба. До речі, зараз так подумав. Один скаче, другий кидає. Коротше, це усилена версія Майка. Плюс по чотири тисячі урону стички, це імба. А що мені робити, я перепрошую. На нас жмуть, ну ось, проблема в тому, що у нас вже не Емс. Е, ну, кстати, Кольт ще непогано відстрілюється, я вам хочу сказати. Тихо жити! Пішли в жопу всі, я вас. Жесть, то я виживаю, звісно. Та то я крутой. Добре. Все, в принципі, ще слили наші мені ті бонусні кубки. В принципі, все, виходимо. Лутаємо останній стардроп на сьогодні. Два перших було рідких, навіть не записував. Ну і таке. Добре, все, пацан лівнув, получаємо плюс шістдесят три кубка. Ну, давайте я вам зараз покажу е, лог боїв. М, так. Ліваємо звідси. Так. Ой. Так, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять, плюс дванадцять, плюс одинадцять, плюс десять, плюс одинадцять, плюс десять. Жесть. То причому тут я ще й грав з рандомами. То есть, були так і обідні каточки, то есть, до речі. До речі. Ну, як так, так то з одним і тим самим типом попався. Капець. Це капець, це капець. Так, що у нас тут по базах? Жорстко, а як так? А то, ну, добре. Так, що у нас тут топ три, плюс е, топ один, там топ два, топ сім. А, до речі, я не так вже багато сливав. Ну як? Були, звісно, такі сли. А. Ну добре, я сливав, окей, я сливав. Ну це вже вчорашнє. Ось, перші каточки почалися дуже погано, я сливав. І потім я пішов в дуо, і все пішло більш-менш. То есть, ага, у мене за весь час було два тільки слива, і ось цей зараз фінальний. Ну, в принципі, окей. Ось цей тип грає дуже добре, мені сподобалося, як він грав. У нього навіть приблизно не сімсот п'ятдесят, тому таке. Але в нього шістдесят ка, кстати. Ммм, повно тридцятих. Круто, круто. І, правда, у мене теж за вікном почався. Добре, я. Ну так, мінус сім, ну це не важливо. Так, все. Скинемо її в дружбу, думаю, вона мене теж запам'ятала. Ну і що? По факту це двадцять п'ятий ранг на ДЖЕССІ. Так, хтось скаже слабо, хтось скаже нормально, хтось скаже круто. Я вважаю, що це нормально. І я хочу, як я вже і казав, весь аккаунт у двадцять п'ятих рангах. Я дуже хочу це зробити. І мені залишилося, по суті, не так то й багато апнути на двадцять п'ятий. Около там десяти-тринадцяти персів.
І, до речі, завтра ми з вами починаємо спідран п'ятдесят ка на нульовому аккаунті. Відос я почну записувати вже сьогодні, вийде він завтра. Напишіть в коментах, хто хоче побачити подібну рубрику. І підпишіться на канал та поставте лайк на цей відос. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.